Мені здалося, що дуже багато українців, які приїжджають в країни Євросоюзу, мають реально завищені очікування того, що їх там чекає. Будь ласка, підпишіться на мене, якщо ви ще не підписані. Дякую. Так, ми тут зовсім нікому не потрібні, і це істина. Так, коли людина приїжджає в чужу країну без знання мов, звісно, початок цього шляху буде нереально тяжкий. Так, і це повністю нормально, тому що це чужа країна, нова для вас. Так, треба вивчити мову, знайти роботу, знайти друзів. Одним словом, реально обжитися, і це займає час, і це реально складно. Я повністю це розумію. Але, на мою думку, ми можемо стати частиною тієї країни, в яку ми приїхали. Але з плюсів ми маємо змогу безкоштовно вивчити мову. Ми можемо піти навчатися, здобути нову професію, і це теж безкоштовно. Ми маємо доступ до безкоштовної медицини. Та ви вправі шукати ту роботу, яку ви хочете. Все залежить тільки від вас. Я тільки можу побажати вам успіхів, і я впевнений, що у вас все вийде.